Миємо вікно в каміні.
Нам для того потрібно звичайний засіб для миття вікон і дзеркал, губка кухонна, паперові рушнички або туалетний папір. Ми відкриваємо дверцята, беремо губку, наносимо засіб на губку, не на скло. І губкою протираємо. Особливість і важлива дуже штука, щоб засіб не стікав по склі між рамою і склом, тому що там є ущільнювач, шнурок, і якщо на нього буде потрапляти засіб для миття, шнурок буде втрачати свої властивості і з часом можуть бути проблеми з тим. Тоді беремо рушнички і просто протираємо. Це все займає кілька секунд, і так воно працює.